Коли в тебе все погано, просто зроби ці 7 кроків, твоє життя реально зміниться. Привіт, мене звати Анна Митрофанюк, і на своєму подкасті YouTube каналі я ділюся двома речами. Перше, про заробіток грошей в Інстаграм, про розвиток особистого бренду, про те, як це робити, і про те, як жити життя під час криз, трансформації, як жити щасливе життя. У мене сильний бекграунд в житті, в змінах. Та, я і приїжджала в нові міста, і втрачала доходи, і була в боргах, і вибудовувала бізнес, і втрачала команди, тому я ділюся ще таким. І в сьогоднішньому подкасті я поділюся з вами таким своїм шляхом, коли кожного разу, що я робила для того, щоб витягнути себе з точки Ж. І перше, що потрібно робити, це прийняти свою точку А. От чим більше людина заперечує те, що з нею відбувається, тим важче їй вирішитися на зміни. Ви знаєте, що в алкоголіків відбувається процес зцілення, скажімо так, лікування в той момент, коли вони признають те, що вони алкоголіки. В психотерапії є таке правило: коли ти називаєш емоцію своїми словами, вона перестає тобою управляти. Тобто, коли ви злі, треба сказати «я зла». Коли ви заздрите, треба сказати «да, я заздрю». Коли ви ображені, треба сказати, да, я зараз ображена. Не треба казати ніякому випадку ні, нічого, все окей. Там, да? От коли ви відчуваєте щось всередині, або ви знаєте щось, і ви це не признаєте, ви ще більше давите. А чим більше стискаєш, тим більше вилазить. Перше, що потрібно робити, це прийняти свою точку А. Прям можете зараз сісти і прописати свою точку А. Будь-яка моя трансформація, будь-який мій розвиток починається з того, що я описую свою точку А. Як я зараз живу, як я зараз себе почуваю, як я виглядаю, як я заробляю гроші. От признати. Моя точка А точка А в моєму житті була, я вже про це не раз розповідала, це були борги, відсутність роботи, яку я люблю, скажімо так, да, і відсутність стосунків. І от коли я призналася собі в тому, що да, я в повній, просто ну прям гірше нема, куди, мені здається, там, да, до повного щастя не вистачало, щоб я ще була чимось хвора. Коли ви признаєте, у вас звільнюється енергія на реалізацію наступного. Там, да, от коли ви призналися, у вас звільнилася енергія, і оця енергія піде на реалізацію ваших планів. І перше, ми признали свою точку А, далі нам потрібно виявити намір. Наприклад, да, я зараз в боргах, але я маю намір вийти з цього. Да, я зараз погано виглядаю, але маю намір вийти з цього. Тобто ви виявляєте. Або, наприклад, ви розказуєте, що я зараз заздрю, але я маю намір змінити це. Тобто вам потрібно признати і потім виявити намір, що ви хочете зробити далі. Моя точка А в конкретному, якщо взяти конкретно саме Інстаграм, це в 2022 році, там, да, от можна подивитися навіть на фотографіях, як я виглядаю. До речі, якщо що, хтось каже, вот, там просто ти по іншому кадрі і так далі. Там на першій фотографії я теж з макіяжем і з укладкою, <laughs> якщо що, там, да. І от саме на цій картинці, от, коли я була такою, там, да, я собі прописала, як я хочу виглядати. Одне з них це було змінити зовнішній стан, це поставити брекети, там, да, вирівняти овал обличчя, вирівняти осанку, я також над цим працюю, там, да, досі працюю. І от, там, да, зробити собі зовнішній трохи тюнінг, скажімо так. І друге, ми прописуємо реальний план з адекватним часом. Не можна змінювати життя за Один щелчок. Не можна за один день хотіти змінити все, тому що коли ви берете дуже сильний розгон, а до цього часу ви взагалі нічого там не робили з цього плану, наприклад, ви починаєте все і стаєте фінансово грамотним, і красивим, і розумним, і успішним, і спортивним, і так далі, вашого об'єму не вистачає, тому що на ці всі зміни потрібна енергія. Вас починає дуже сильно плющити, і от ви отак от, да, стрімко пішли, не розрахували сили, і потім ви ще більше назад відкотилися. І коли ви 3-4 рази відкотилися, у вас в голові отпечаток такий, що, ну, напевне, я не народжений для цих змін, бо в мене все одно не виходить. Ви перестаєте в себе вірити, розумієте? Це як мозоль, знаєте, мозоль, який постійно натирає, натирає, натирає. Він в якийсь момент перестає боліти. Тобто ви перестаєте відчувати щось. Тобто, коли ви декілька разів, там 5-10 разів пробували, у вас не вийшло, ви вже такі, ну, напевне, воно вже вас не торкають, зміни не торкають. Ви навіть дивитесь на зміни інших людей, читаєте якісь книжечки, а вони у вас уже не торкають, тому що ви в себе не вірите. Тому мої принципи взагалі – це кожний день потрохи, але щоденно, там, да, але постійно. От хто мене дивиться вже трохи довше, він знає, що це моє основне таке метаповідомлення. І в мене є таке правило – це 12% новизни. Адекватні зміни для вашої психіки – це тільки коли ми 12% чогось міняємо. Коли ви починаєте міняти все, от, наприклад, люди під час війни, які переїхали з там свого дому, тому що втратили будинок, місце і переїхали в іншу країну. Згадайте, як це все було. А ви ж по факту на рівні такого фізично, на рівні психіки, ви все втратили і все змінили. І те саме відбувається з вашою психікою, коли ви повністю все змінюєте. Йдете в стосунки в один момент, міняєте роботу, спорт, харчування. Для вашої психіки це сильний стрес. Тому не потрібно ставити собі задачу зробити квантовий стрибок одразу, за рік зробити мільйон, якщо ви ніколи не робили той мільйон, або за місяць зробити там, да? Добавляємо 12% новизни, це для вас адекватно, для вашої психіки. План, який ти собі написав в натхненному стані, тобі доведеться виконувати у рутинному буденному настрої. Є люди, які надихаються якимось відео, наприклад, ви зараз можете надихнутися якимось відео і піти прописати план. І ви через там тиждень на нього можете подивитися і подумати, боже, в якому стані я взагалі це писав. І чим більше ви пишете більше планів, я іноді сама так дивлюся, буває, я коли в якісь поїздки, мені приходить дуже багато натхнення, ідей, я така, вау, і то, і то, і то я зроблю. І потім, ну, <laughs> відповідно, я написала, проходить там 2-3 місяці, думаю, боже, Аня, що з тобою було, під чим ти була, коли писала цей план? Тому що воно не збувається. А чому? Тому що ти не можеш зараз такі великі зробити зміни. От, наприклад, зараз літо 2025-го, я собі написала літо 2024-го ті плани, які тільки потенційно можуть у мене зараз збутися. Хоча тоді я думала, що це збудеться. І саме цікаве, коли ви пишете дуже там амбітні плани, ви попадаєте потім в корекцію. Діти починають хворіти, щось відбувається. Тобто вас починає закручувати так, ви трансформуєтесь для того, щоб у вас це збулося, але це дуже надто болюче відбувається. І всі ваші натхненні настрої треба виконувати, ну, в звичайному стані, коли дитина захворіла, коли щось сталося, коли на роботі щось не то, коли ночні прильоти, коли ви не виспалися. Тому зважайте на цей формат. Третій пункт для того, щоб себе закрутити, це взяти челендж. Я людина челенджів. Взагалі, я обожнюю формат челенджів. Хто, до речі, також напишіть. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я, до речі, тут дуже даю багато крутого контенту. І один з них, чим я постійно транслюю, це я беру челенджі. Наше для того, щоб тренувати дисципліну. Я люблю ігри, вообще, я люблю гратися, мені подобається до всього відноситись з підходом гри, тому що я, якщо не відношусь з підходом гри, я починаю грузити себе, замахувати себе, що треба, треба, треба. Я беру собі челенджі, то я там виставляю рілси, то я там йду на 20 тренувань, то я там прокидаюсь в такій-то годині, то я роблю медитації. Я це роблю в форматі ще наміру, там, да, умовно, я роблю такі зділки, условно, з всесвітом, да, умовно, я йду 20 разів за місяць на тренування, але я взамін на це отримую такий-то дохід. Я це роблю з наміром, вправи я всі роблю з наміром. Челенджі дуже сильно заряджають вас на системність. І коли ви самі з собою домовились в челендж, там, да, і у вас умовно появляється якась ціль. Ви себе закручуєте, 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 потім бац, у вас появляються якісь перші результати. Ви тоді витягуєтеся з мінуса хоча б в ноль енергетичного стану. Тому подумайте, який челендж ви могли би взяти. Дуже класно, сильно починає вас розкачувати спорт. Спорт – це саме той формат, де починає тіло закручується. Це може бути біг, це може бути ходьба, це можуть бути присіди, без різниці. Я вам показую, як я ставлю собі оці наміри. Спорт і челенджі з наміром. Наприклад, в січні я собі поставила задачу 15 тренувань на дохід там мільйон, там, скільки, на 30 тисяч доларів. Вийшло трошечки менше. Вийшло 26 тисяч євро, треба порахувати. А навіть більше вийшло, до речі, да? До речі, більше вийшло. Лютий я собі поставила там 12 годин тренувань, 6 годин там в спортзалі я одному займаюся, 6 годин осанка. Але я тоді захворіла. До речі, саме цікаво, я сильно, бачите, як я швидко поставила інший взагалі план, та майже 2х там, да? Поставила і навчання 20 годин, і осанку, і ще я там не хотіла їсти після 18:00 для того, щоб трошки підсушитися. І я захворіла. Дуже сильно попала у корекцію, 2 тижні просто пролежала з температури. В березні я вже поставила собі медитацію, тренування, 3 рілса в день. Майже я виконала свою ціль. Я поставила собі ціль на 200 тисяч доларів доходу і 10 тисяч охоплення в сторіс. Тобто, да, я качнула і охоплення, і просування. Тобто ви можете собі отакі челенджі ставити. Мені дуже сильно вони допомагають, тому що я себе тримаю в якійсь дисципліні. От можна казати, треба жити в потокі, треба оце розслаблятися і так далі, і так далі. Я живу в потокі, я відчуваю, які мені челенджі, що мені потрібно протестувати. Ну, людина, у якої є проблеми з дисципліною, з фінансами і з порядком, перше, з чим потрібно починати, це самодисципліна таких задачок. Ви не можете стати мільйонером, якщо ви не ведете контент, якщо ми говоримо про Інстаграм. А якщо ви не ведете контент, ви не почнете робити зразу класний контент, розумієте? Четвертий пункт – це організувати свою рутину. Рутина – це те, що вам дає ваш стан і вашу стабільність. Моя рутина завжди виглядає так. Це блокнот. У когось це медитація. Я також медитую.
Але моя рутина більше це блокнот. Я люблю почитати, люблю прописати наміри, люблю прописати свій бізнес, прописати свої сценарії. Я люблю це робити вранці. Вранці, коли мене ще ніхто не трогає, коли ще весь телефон спить, ніби отак. Я люблю вранці прокидатися, там 6-7 ранку я вже прокидаюся. Ну, я лягаю в 9:30 вечора спати, 9-10 вечора я вже сплю. І коли вранці я прокидаюсь, таке відчуття, ніби, ну, от ніби ти управляєш своїм життям, управляєш от всім, всім, всім. Я беру блокнот, і я починаю або писати, або щось читати. Моя рутина виглядає так. Знайдіть, що для вас, що вам подобається. Можливо, це прогулянка в парку, біля моря, можливо, це ходьба, можливо, це медитація, можливо, це одразу спорт. Попробуйте пошукати. Але ваша оця рутинка, вона дасть вам відчуття стабільності всередині. П'ятий пункт – це триматися однієї теорії 3 місяці. Що мається на увазі? Це коли ви взяли, от, наприклад, челендж на 3 місяці, да? Або взяли рутину. Ми беремо на період 3 місяці. Ви не можете побачити результат якоїсь, да, стратегії за 2-3 тижні. От навіть коли люди запускають таргет, там, да, кажуть, я запускала таргет, в мене нічого не вийшло. Я кажу, скільки часу працював таргет? 2 тижні. Кажу, ну, ви за 2 тижні хочете побачити. Або спортом. Да. Я була в залі, у мене нічого не вийшло. Там, ходила в місяць в зал навіть кожен день. Не буде результату. Ви побачите результату протягом 3 місяців. Я будь-яку теорію, яку запускаю, стратегію на свій блог, я тестую тільки через 3 місяці. Я закупила рекламу, я роблю результат аж через 3 місяці. Я закупила таргет, там, да, запустила таргет, роблю результат аж через 3 місяці. Я веду, наприклад, опанувала інструмент воронки, я роблю аналіз через 3 місяці. Не в перший місяць, ви не можете одразу бачити, тому що треба, щоб воно розкрутилося. Так само з будь-яким челенджем. Шостий крок – це закрутити воронку. Що означає закрутити воронку? Є таке поняття, як воронка грошей. Це така трошки езотерична темка. Наприклад, ви організували, знову ж таки, якийсь там челендж в своєму блозі, да? От, ви щось там почали качати, робите це безкоштовно. Або навіть зараз, от я роблю YouTube, да? Я теж закручую воронку грошей. Я роблю YouTube, даю класну безкоштовну інформацію, ви надихаєтесь, ви щось робите. У вас через це, через якісь оці мої поради приходять фінанси, приходять клієнти, приходять щастя. І от воно у вас починає закручуватися, ви починаєте щось в своєму житті міняти. Я стала причиною цієї, да, от цих змін. Всесвіт розуміє, хто закрутив воронку. І тоді, коли я щось прошу, машинки, квартирки і так далі, для нього немає різниці в фінансовому еквіваленті, в об'ємі, що мені дати, якщо я виконую свою задачу. Тому соціальні мережі, контент в соціальних мережах – це сильна, сильна просто площадка для того, щоб виконувати свої призначення і служити на благо цивілізації. Записати YouTube, зробити подкаст, організувати челендж, запустити курс. Це все є воронка грошей. Коли ви створюєте продукти, платні, безплатні, безкоштовно, які трансформують ваших людей навколо вас, ви починаєте дуже сильно рости. І вам починають з якихось дивних сторін приходити гроші. Ви тоді що не продасте, все у вас купляють. Чому? Тому що ви закручуєте воронку. Розумієте?
От в чому суть. Тому подумайте, що ви можете навколо себе організувати, що ви можете людям допомогти, скажімо так, у вашому оточенні допомогти досягнути якоїсь цілі. І сьомий пункт – це заземляти ціль. Ми її всі поєднання тонкого і плотного, скажімо так, духовного і матеріального. Нам звідти приходить енергія, тут ми щось робимо, її заземляємо. Да? Всі ми вже про це знаємо. І коли ви хочете щось собі розкачати, вам потрібно заземлити енергію, тому що по-простому. Ви захотіли, наприклад, там, заробити там, 5 тисяч доларів. Ви пустили думку, ви ще прописали її в щоденнику. Або так, давайте про образ, да? Ви захотіли машину, ви придумали, звізуалізували, ви так захотіли. Пішла думка туди, в космос умовно. Вам на цю думку приходить енергія, на це ваше бажання, щоб ви це реалізували. Вам потрібно, значить, виробити певну кількість продуктів, скажімо так, користі, умовно, на цю машину, на цю 10 тисяч доларів, і ви щось зробили, да, еквівалентом на 10 тисяч доларів, 10 тисяч доларів вам мають повернутися, ви купляєте машину. Але більшості людей що роблять? Вони просто хотять, нічого не роблять. Вони пускають туди, їм приходить енергія, вони нічого не роблять, і ця енергія починає вивалюватися в болячки, або людина починає її зливати. І там може іноді з сигаретами злити, може іноді алкоголем. Вона починає, от її починає розривати, і вона починає кудись зливати на пусті балачки і так далі. І виходить, що ви хочете, хочете, і енергія зливається. Я в такому випадку, а я хочу дуже багато, і для того, щоб я не зливала енергію, я заземляю її спортом. Енергія прийшла, я ж не одразу роблю все так класно, правильно, в еквіваленті того, скільки я всього хочу. Я її заземляю. Я ходжу в зал з наміром. У мене є клуб інтуїція, у нас є відеоінструкція, де я розказую робити вправи з наміром. Тому що, наприклад, там, коли нам потрібні гроші, нам треба присідати. Коли нам потрібно збільшити об'єм, нам треба пластику робити. Ну, там кожна частина відповідає за різне. Але якщо ви тільки почнете ходити в зал з наміром, повірте мені, <laughs> вам почне більше приходити гроші, як би це не звучало. Тому що серед багатих людей мало розумних. Але серед багатих людей немає в'ялих і безенергійних людей. Всі люди мають енергію, всі люди займаються спортом. Я говорю про екологічні гроші, я не говорю там украсти, десь нагребсти і так далі. Я говорю про екологічні гроші. Друзі, напишіть своїх два інсайта, що ви для себе берете в своє життя. І за найкращі два таких інсайти я подарую два доступу в свій клуб інтуїції. Це в мене клуб по підписці. Кожного місяця у мене є певна тема. Це не про Інстаграм, це про мислення. Я про неї розповідаю своє на лайв-сторінці. І напишіть інсайт, напишіть обов'язково свій нік в Телеграм, да, для того, щоб я могла вибрати і написати вам і подарувати вам місце в клуб інтуїції. Ми говоримо про гроші, про корекції, про розвиток, про те, як займатися самопрограмуванням, про планування дня, тижня, дисциплін, як проживати кризи, як вшивати собі програмки, які ми хочемо, про стосунки говоримо, про здоров'я говоримо, про дисципліну говоримо. Тобто у нас таке ком'юніті, де ми зустрічаємося 2 рази на місяць, 2-3 рази на місяць. Я роблю розбори учасникам і ми трансформуємося. Так, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, пишіть мені коментарі, буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок і чекаю вас в наступних випусках.